Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось таку тему, чим ви пов'язані та як розірвати цей зв'язок, якщо вам це потрібно. Чим ви пов'язані? Подумайте про себе, напишіть в коментарях свій знак зодіаку, щоб цей розклад був саме для вас. І давайте дивитися. Чим ви пов'язані? Роботою. Роботою, якимись спільними проблемами, проектами, от прям проблемами якимись спільними, дітьми. Або вас обох, знаєте, якісь проблеми, де хтось когось обманув, щось за спиною говорив, щось вкрав. Тобто ви можете бути як на одному боці з якимись проблемами. Причому ви ніби на одному боці, тобто ви не супротивники один одному, а просто пов'язані спільними проблемами. Так, ви пов'язані спільними проблемами. Причому, мені здається, це якісь робочі проекти, чи якісь, ви знаєте, як зв'язки між людьми, щось таке тут може бути. Не знаю. Так, давайте ще чим ви пов'язані. Ой, забагато дістала, ну давайте дивитися. Ну, може бути тут сім'я, діти. Може бути. Може бути, ви пов'язані тим, що один думає про себе, інший думає про сім'ю, і, по суті, кожен сам за себе, якщо у вас є сім'я, так? І, наприклад, жінці треба більше вкладатися в те, щоб було добре всім, ніж чоловіку. Окей, давайте подивимося, як вам розірвати цей зв'язок. Як вам розірвати цей зв'язок, якщо вам це потрібно. Як вам розірвати цей зв'язок? Ну, боротьба. Потрібно боротися. Знову робота. Ви знаєте, можливо, знайти якусь, якщо це робочі моменти, знайти якусь іншу роботу, чи інший проєкт, чи взагалі, знаєте, просто переключитися на інші проблеми. От зараз у вас можуть бути спільні проблеми, а ви займаєтеся своїми тільки проблемами, які не стосуються нікого більше. Ну так, вам тут по рицарям треба займатися собою ніби. Щоб розірвати зв'язок, треба займатися собою, своїми проблемами, своєю реалізацією, своєю роботою, своїми планами, просто переставати якось взаємодіяти з ним. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. Також у мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!